KIA CERATO 2011 року випуску. Має бензиновий двигун 2 літри, пробіг 92 тисячі кілометрів, трансмісію автомат. Поговоримо про комплектацію автомобіля. Авто має електронний контроль стійкості, антиблокувальну систему, подушки безпеки, підсилювач керма, бортовий комп'ютер, іммобілайзер, зовнішні дзеркала заднього огляду з електроприводом та підігрівом, центральний замок, склопідйомники, шкіряний салон, підігрів сидінь, клімат-контроль, круїз-контроль, мультируль, складання дзеркал, музика CD, USB AUX, датчик світла, парктронік. Яскрава зовнішність автомобіля, надійний атмосферний двигун та автоматична трансмісія у рідному забарвленні. За технічним станом нарікань немає.